Першу заступницю голови Чернівецької області військової адміністрації Альону Атаманюк звинуватили в тому, що вона нібито не захотіла сидіти поруч з ветераном, бо той їй не рівня. Сама посадовиця заперечує це, а в ОВА її вже відсторонили. Про цей інцидент розповів користувач Фейсбук Олександр Соколовський. Він оприлюднив скриншот нібито листування Атаманюк з одним із працівників управління з питань ветеранської політики, яке очолює Валерій Вівчарюк. Як вказує Соколовський, Вівчарюк – доброволець, який захищав Україну у 2015-2016 роках та повернувся на фронт у 2022-му, колишній снайпер Сил спеціальних операцій ЗСУ. Згодом Атаманюк відреагувала, заявивши, що ця інформація зі звинуваченнями, цитуємо, не відповідає дійсності і є продовженням інформаційної атаки проти неї, яка триває вже десь 4 тижні. Тим часом начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Запаранюк повідомив, що дав доручення невідкладно розпочати службове розслідування щодо Альони Атаманюк. Він запевнив, що воно буде швидким та об'єктивним. На цей час Атаманюк відсторонили від виконання обов'язків.